Вітаю, друзі! Мені безмежно приємно, що ви зазирнули до мене на кухню за новим рецептом. Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати дуже смачне, просте в приготуванні печиво. Буде три рецепта. Ці рецепти всі із маминого записника, вони перевірені роками, звичайно, я трішки під себе їх переробила і вирішила з вами поділитися. Особливо до Великодня або навіть до Різдвяних свят ми завжди готуємо багато різного печива. Розпочинаю з приготування вітрячків. Це найулюбленіше печиво з мого дитинства. Воно просте, недороге і дуже смачне. Просію борошно і додаю сюди смалець. Смалець має бути кімнатної температури. І ось таким чином перетираю це все із смальцем. Якщо ви не хочете використовувати смалець, замініть його на вершкове масло. Але повірте, з ним нічим не гірше, мені здається, там не більше хімії, ніж у магазинному маслі. Але це таке, це ваш вибір. Далі до сметани я додаю соду і це все перемішую. Перетерте борошно з смальцем я додаю яйце та сметану. Та замішую тісто. З цим тістом дуже легко працювати, його легко замісити. Ну і, звичайно, потім в подальшому воно приємне в роботі. Я спершу замішую все за допомогою ложки. І далі вже додаємо решту борошна, яка по рецепту. Я відразу все борошно не додаю, тому що потрібно тісто відчувати. Замішую руками, воно має бути м'яке, але в той же час не липнути до рук. По консистенції, як звичайне пісочне тісто. Як тільки зібрала його докупи, дуже довго не вимішуйте, відправлю в холодильник на годинку-дві, а можна і з вечора замісити, тоді буде краще і легше з ним працювати. І на робочій поверхні, притрушуючи борошном, розкачуємо тісто. Розкачую десь приблизно один-два міліметри товщиною. Вирівнюю і нарізаємо на однакові квадратики. Від величини квадратів буде залежати величина ваших вітрячків. Я великими не роблю так, щоб всередині помістилася вишенька. Кожен квадрат надрізаю ось таким чином і посередині викладаю вишню. Вишню я використовую консервовану у власному соці, або ж можете взяти, наприклад, заморожені вишні, обов'язково, щоб розморозилися, стікла лишня волога, і додати цукор і крохмаль. Але з консервованими у власному соці це перевірено і дуже смачно. І ось таким чином защіплюємо кожен вітрячок. Це, мабуть, найважчий і найдовший процес в приготуванні всього печива, але повірте, результат того вартий.
Викладаємо на деко, яке я обов'язково застилаю пергаментним папером, і запікаю в розігрітій до двохсот градусів духовці п'ятнадцять-двадцять хвилин без конвекції. Час приготування залежить, звичайно, від вашої духовки. Дивіться, як тільки вітрячки підрумянились, готово. Даємо охолонути. Раніше ми колись кожен вітрячок обмочували в пудру, я зараз просто ось таким чином присипаю, протрушую і готово, тому що порція досить велика. Якщо вам не потрібно так багато, можете зробити пів порції, але рекомендую готувати цілу, тому що, повірте, ці вітрячки розійдуться у вас дуже і дуже швидко. І ось така досить велика порція смачного печива готова. Тісто пісочне, смачне, ароматне, ну і, звичайно, вишня. Що може бути смачніше? Наступний варіант – це улюблене печиво моєї бабусі. Я пам'ятаю, коли ми збиралися великою родиною на свята, вона завжди готувала таку величезну порцію, ми заварювали ароматний чай і всі смакували. Ну і, звичайно, кожен брав торбинку додому. Це печиво в нашому записнику називається амонячки. Хоча я ще раз повторю, що кожен рецепт в сьогоднішній підбірці саме з цієї тетрадки. Беремо вершкове масло і маргарин кімнатної температури. Якщо ви негативно ставитеся до маргарину, його не використовуйте, замініть на вершкове масло. Відправляю масло з маргарином до борошна, додаю цукор і це все разом перетираю. Далі роблю ось таке заглиблення, перемішую яйця. Всі продукти для цього печива мають бути кімнатної температури. Ванільного цукру додаю та амоній. Саме амоній, друзі, я пробувала готувати на розпушувачі, це не те. В кожному супермаркеті, відділі для кондитерів або там, де продається все для бакалії, є амоній, пошукайте, повірте, результат того вартий. Також я додаю сюди сметану і замішуємо тісто. Знову ж таки, його довго вимішувати не треба, просто зібрати ці всі продукти докупи. Як тільки тісто перестане липнути до робочої поверхні та до рук, воно готове. Щоб легше було з ним працювати, відправте в холодильник. Я тим часом перемішую білок та взяла цукор.
Робочу поверхню притрушую борошном і розкачуємо тісто. Тут же розкачувати потрібно трішки грубше, десь товщиною півтора-два сантиметри. При випіканні печиво буде гарно підніматися. І тепер формуємо печиво, я вирізаю з такими вирізками, вони ще в мене також з мого дитинства, я скільки себе пам'ятаю, стільки в мами ці вирізки. Е, різна форма, або ж можна просто порізати за допомогою ножа для піци. Але так, як на мене, більш святковіше і цікавіше. До такого процесу може залучити діток, їм теж дуже цікаво. Мої хлопці то не можуть залишитись осторонь такої роботи, завжди мені допомагають. Кожне печиво змащую білком та вмочую в цукор. Викладаю на деко, але має бути відстань півтора-два сантиметри, тому що печиво буде випікатися і гарно рости. І запікаю в духовці розігрітій до двохсот градусів без конвекції десять, дванадцять, п'ятнадцять хвилин. Як тільки у вас печиво підзолотилося, готове. Можете всередину додати мак. Ми ж просто готуємо ось таким ванільним ароматом, і це справжній смак мого дитинства. І як ви бачите, я випікаю велику порцію, тому що воно ніжне, смачне, пісочне, ароматне і розходиться у нас дуже і дуже швидко. І останній рецепт, мабуть, найпростіший, не менш смачний. Готую його багато, тому що потрібно пам'ятати, що великодні свята не тільки у нас, і допомагати тим, хто цього потребує. До сметани додаю або розпушувач, або амоній. Мені на амонії, знову ж таки, скажу, що подобається більше результат. Смалець викладаю в досить велику миску. Додаю маргарин або вершкове масло кімнатної температури. Я не встигла дістати з холодильника, то його трішки підтопила, але воно не має бути рідким. І цукор. І це все перетираю. Яйця трішки перемішую і відправляю до решти продуктів.
Бачите, в сметані почався вже процес. Додаю сметану і знову ж таки це все перемішую. І тепер починаю вводити борошно. Я відразу все борошно по рецепту не додаю, потрішки, поетапно. Також не забувайте додати чи ванільного цукру, чи ванільного екстракту. І замішуємо тісто. Для того, щоб зробити більш цікавішим смак, я додаю сюди мак. Мак попередньо заливаю кип'ятком на п'ять-десять хвилин, а потім просушую за допомогою паперового рушничка. І подивіться, яке еластичне, але водночас таке туге, не липнуче до рук тісто виходить. Відправляю його в холодильник, я цього разу замісила з вечора і на ранок почала готувати. Як бачите, як все гарно захололо. З таким тістом дуже і дуже легко працювати, воно не липне до робочої поверхні. Але перш ніж розкачувати, обов'язково присипайте злегка борошном. Розкачую десь товщиною один сантиметр і нарізаю на ромбики, або ж можна за допомогою якихось формочок. Можливо, зараз до Великодня ви хочете в формі яйця зробити. Тут, тут вже що вам до вподоби. Я роблю ось такі ромбики, тому що це найпростіший і найшвидший варіант приготування такого печива. Викладаю на деко і випікаю в розігрітій духовці до двохсот градусів дванадцять, п'ятнадцять, можливо сімнадцять хвилин, все залежить від вашої духовки. Як тільки печиво підрумянилось, воно готове. Порція досить велика, у мене вийшло шість ось таких дек. Ну що ж, печиво готове, даємо йому охолонути, воно виходить таким хрумким, ароматним і цікавим. Готую його досить часто і вам рекомендую. Не забувайте, що йдуть великодні свята, потрібно допомагати один одному. Ну що ж, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви раніше готували таке печиво. Якщо готували, то яке і яке вам сподобалося більше всього.
Ой,
А дуже смачні.
Ага.
<laughs> До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.